Українське кіно – це мандрівка, шість фільмів, історії шести куточків країни. Херсон, редакція. Біолог шукає рідкісного ховраха, а знаходить палаючі ліси. Він стає журналістом, щоб сказати правду, але система грає жорстко. Буковина, Памфір. Чоловік повертається на Маланку, через сина згорає церква, і щоб повернути борг, він знову стає тим, ким бути не хотів. Закарпаття, мої думки тихі. Це подорож сина і мами за звуками птахів, а виходить за правдою одне одного. Сумщина, степне. Мати на смертному одрі шепоче про скарб, але справжній скарб у спогадах, які болять. Азовське море. У фільмі батько син повертається в рідне місто. Батька вже немає, але залишилася правда, що змінює все. Луганщина. Цей дощ ніколи не скінчиться. Документалка про хлопця, який тікає від війни, але війна його наздоганяє знову. Ці фільми про нас, не про вигадку, а про реальну, красиву і болючу Україну.